В таких сферах, як школа, е, чи на вулиці ось так просто, чи викликало це сором у тебе?
Реально відчув, будто, будто до мене доторкнулось. Потім про мене будуть десь там говорити. Як це так він в церкві руки піднімає, як це...
Ну, що ти скажеш нам? Про це чув, ти про це знав, але ти не відчував. То що ти відчув цього разу? Як це відбулося з тобою? Давид хоче з тобою про те, що поспілкуватися. І я думаю, багатьом молодим людям буде про це цікаво почути. Того перше моє питання до тебе. Як давно ти взагалі віруючий? І що в твоєму понятті будь християнином?
Я з дитинства в церкві і віруючим... Ну, завжди я знав, що існує Бог, я завжди знав, я завжди вірив, що він десь є.
Приходив в церкву, бо батьки тут, да?
Да, да.
Для тебе християнином в твоєму понятті, який це християнин?
Християнин – це та людина, яка чітко вірить, що Бог – це єдиний, хто може спасти, це той, хто вже спас, і це єдиний той, хто може допомогти тобі, тобі в твоєму житті. Тільки з Богом ти можеш бути щасливим.
А скажи мені, будь ласка, чи було тобі соромно заявити, що ти християнин в таких сферах, як школа, е, чи на вулиці ось так просто, чи викликало це сором у тебе?
Завжди в школі я боявся говорити, і всі знають, що моя мама працює в церкві, мій тато працює в церкві, але і я говорю, що я ходив в церкву, але ніколи, що я там, якщо мене не спитають, я ніколи б відкрито не сказав, да, я християнин, я цього не соромлюсь.
Угу.
Завжди було якось, тому що таких, ну, типу, християнів в моєму класі дуже мало, і людей, які ходять в церкву, дуже мало, і тому завжди було десь соромно це сказати, або просто десь боявся трохи.
Угу. Угу. А чи було тобі е, соромно вести себе в церкві як християнин? Тому що е, зачасту таки буває, коли молоді люди ходять в церкву, ходять, ходять на молодіжки, ходять на богослужіння дорослі, і їм важко признатись самому собі, що о, це ж я християнин, і вони соромляться в церкві себе якось так вести. Чи було в тебе таке?
Е, так, тому що я завжди залежав від думки людей, завжди я думав, ой, а що про мене подумають люди, що про мене подумають ті, да, в церкві, що про мене подумають люди, з якими я спілкуюсь, що вони, як це я руки підніму, а потім про мене будуть десь там говорити.
В церкві, да?
Як це так він в церкві руки піднімає, як це можна? Я не знаю чому. І ніколи не задумався, що я в церкві, це притаманно для людей, які ходять в церкві, а я завжди боявся цього.
Взагалі, да.
І завжди боявся там голосно молитися, все тихенько, при собі.
Ти християнин з дитинства, який боявся заявити, що ти взагалі християнин, бо соромився і думав, що про тебе подумають інші, і взагалі церква це для тебе було саме страшне, тому що потрібно якось проявляти, що ти християнин, а ти боїшся і так далі.
Угу.
І я знаю твоє свідоцтво, те, що ти дещо пережив не так давно, і тому розкажи, як ти пережив справжню зустріч з Богом. Якщо до цього ти говориш, що ти не розумів взагалі, що це таке, ти про це чув, ти про це знав, але ти не відчував, то що ти відчув цього разу? Як це відбулося з тобою?
Це був збір, це як була молодіжна конференція, і я їхав туди з думкою, що це буде не просто так, і що щось там буде особливе. І перші два дня у нас було слово, як слово, прославлення, все. І я кожен раз молився, і будто нічого. Я молився, і Боже, говорю, це останній день, я вірю, що щось буде.
Хм.
І я сідаю на лавочку, молюсь і питають, хто ще не пережив нічого. Давайте ми за вас помолимося. І починають молитись. І я реально відчув, будто, будто до мене доторкнулось. І це було таке особливе щось, це було... Я почав плакати, і я зрозумів, що це, ну, що це реально Бог. Це було не фізичне відчуття, це будто зсередини торкнулось. І це було дуже класно.
Угу.
І після цього як прибрали всі рамки. І коли на прославленні я завжди боявся піднімати руку, тут вже я не боявся піднімати руку. Коли я...
Бажання прояснилось, да?
Да, да, я не перестав думати про те, що було до цього. Мені не було це цікаво, я вже не думав, що про мене подумають люди, я тільки думав про те, про те, що подумає про мене Бог.
Угу.
І це було, це було незабутне просто.
Я знаю, що ти хрестився Духом Святим, почав говорити іншими мовами. Скажи, як це прийшло до тебе, які були перші відчуття, чи було самому собі страшно почути те, що відбувається через твої вуста і твої емоції?
Це було так, говорять ті, хто хочуть хреститись Духом Святим, виходьте. Я прийшов і почали молитись, і я почав просто Молитися обичними словами, звичайними словами, і да.
Українською мовою. Угу.
Через секунд десять я зрозумів, що вже молюсь не я. Ну, молюсь я, говорю слова я, але говорю слова не просто <laughs> не людські слова, не притаманні людському мовленню.
Угу.
Це було просто відчуття такої легкості, це було відчуття такого спокою, це було відчуття, як ти новонароджене дитя, що тобі не треба ні про що думати, тільки народився, тебе просто так укрили, і ти просто сидиш, і тобі добре, і це було, і це продовжалось дві години.
Угу. А.
І я навіть нічого, ну, не помітив, як пройшов цей час, це було просто класно.
Угу.
Я плакав, паралельно славили Бога, молились, і це було дуже круто.
Е, як це по факту зараз от пройшло там тиждень, два з цієї конференції? Як ти можеш сказати, що як це повпливало на твоє життя? Що відбувається за ці дві неділі? То було там, ти був там в особливому місці, там прийшов до тебе Бог, потім ти приїхав додому, да? Ти жив з дня в день, і як це тепер відбувається? Що змінилось в твоєму житті після цього?
Я перестав думати, що про мене скажуть люди. Мені перестало бути цікаво, що про мене подумають люди в церкві. Мені важливо тільки те, що подумає про мене Бог, тому що на прославленні я славлю не людей і не для людей я це роблю, а роблю це для Бога. І мені тепер не стидно піднімати руки, не стидно молитися вслух, не стидно виражати те, що я люблю Бога, і я готовий говорити про це в школі.
Mm.
І вже багато було розмов в школі на ці теми. Я, і я готовий про це говорити, і мені тепер не соромно про це говорити. Це змінюється повністю твоє мислення. Ну, це змінюється те, про що ти думаєш, це змінюється якийсь фокус в житті, це змінюється, да, мета, фокус, і це просто
Ти як ти живеш, мабуть. Угу. Що б ти зараз посовітував молодим людям, які стоять, які, в принципі, в цій самій позиції, що ти колись був, стида, сорому, а що про мене скажуть, а як в школі сприймуть, що я не такий, а як це перебороть страх і підняти в церкві руку і сказати: Бог, я люблю тебе, я поклоняюсь тобі. І взагалі, що б ти сказав молодим людям, які не переживали ще Бога, але чують про це і хочуть, можливо, цього, але ще цього не відбулося в їхньому житті?
те, що я свого досвіду, те, що просто треба молитись. Реально треба хотіти. Якщо ти хочеш цього і ти молишся до Бога, то це може бути як і на великій конференції з, з стома людьми, але це може так само бути і в тебе вдома один, і просто якщо ти цього захочеш, то це буде.
Угу.
Просто тобі треба зрозуміти, що ти хочеш в цьому житті. І я зрозумів, що Бог – це те, що мені потрібно в даний момент. І разом з Богом уходять всі проблеми, всі якісь думки. І якщо ти реально хочеш цього, просто треба молитись і да, вірити в те, що Бог да.
Вірити в те, що Бог сьогодні може прийти.
Да, Бог може дуже сильно змінювати, якщо ти в це віриш, то це все дуже легко.
Одне ми маємо зрозуміти, що а, віруючі батьки, батьки можуть молитися, да, за нас, батьки можуть чомусь направляти, говорити, навчати, але персональну зустріч з Богом ніхто не відміняв. І тому, які б там діти віруючих батьків не були, да, і в нас в церкві є діти віруючих батьків, але по твоєму досвіду, ну, реально сьогодні сказати молодим людям, що Бог потрібен кожному.
Да.
Такий реальний, класний Бог, який от як друг, як тато, як Спаситель, який прийшов до тебе, який прийшов до мене один раз в моєму житті. І це геть інше відчуття, правда?
Да, так.
Тобто було життя до моменту і після.
І після.
Тобто воно існує, життя до зустрічі з Богом і після. Я думаю, це тільки початок того, що ти почав переживати з Богом. І я вірю, що Бог буде більше з тобою говорити тепер, більше буде взаємовідносин класних, і ти будеш реально насолоджуватися кожним днем з ним, тому що той, хто пережив Бога, розуміє, що це кайф. Це справжній кайф, який ти ніде не знайдеш, не купиш, не, не знаю, <laughs> не, зас, ну, не витягнеш його ні звідти, крім того, що небо відкривається для тебе. І такий реальний Бог, як ти зараз біля мене сидиш, я думаю, ти це відчував. І так само він був так близько. Тому ми бажаємо всім пережити зустріч з Богом і Духом Святим.